За можливість черпати мудрість із Божих джерел, скажемо славу Господу. Перед початком своєї проповіді я хочу зробити дещо. І перше, це, маючи нагоду, хочу публічно подякувати. Якось я заявляв про свою тітку, яка має злоякісну пухлину головного мозку в четвертій стадії. Їй було дуже важко. І була, відбулася складна операція, були застереження, що, можливо, втратяться деякі функції, але, слава Богу, операція пройшла успішно, і вона тримається до цього часу. Це перша подяка. А друга, я думаю, до неї доєднається багато людей, зважаючи на період літній, вже почався весняний, але вчора ще був літній. До мене прийшла відпустка, і це мене надзвичайно тішить. І я думаю, що ви також радієте, коли маєте нагоду відпочити. Я, як і всі, хто мають можливість в цей день, можливо, проповідувати, говорити публічне слово, не можу обійти сьогоднішньої дати. І моя тема або думка, яку я буду доносити, вона стосуватиметься цього. Але друге, що я хотів зробити, це сказати кілька добрих слів для кожного з вас, що дуже мудро з вашого боку приходити в Божий дім і навчатися. Також дуже мудро для тих, хто не міг прийти, але дивиться онлайн або передивлятиметься, докласти цих зусиль і працювати над освітою, над освітою Божою. Доведено, що навчання, воно корисно впливає на людину, не лише на тіло і на розум, а особливо, коли ми навчаємося Божих істин, навчаємося того, що ніколи не припинить бути актуальним, те, що веде до вічності, те, що дає життя. Тому ви молодці, а і хай за це буде слава Богові. І говорив, що моя думка буде дотична до сьогоднішнього дня, до теми або День знань. Я говоритиму про сферу мислення, про сферу думок. Це прихована галузь або ж сфера, або царина, яку важко заглянути іноді навіть самому, або ж повністю осягнути, але те, що відбувається там, воно обов'язково проявиться згодом назовні, воно вийде. Так як ми знаємо, так, що чим серце наповнене, те й говорять уста. Те, можливо, серце наче криниця або якась резервуар, який ми наливаємо, скажімо так, воду. І дивлячись, яку ми наливаємо гірку чи солодку. Якщо ми наливаємо солодку воду, прийде час, коли ця солодка вона, вона вийде устами спершу, а потім можна, ми знаємо всю цю, цей ланцюжок, коли починається з думки, а закінчується стилем життя. І тож хотілося, щоб ми наливали своє серце чимось добрим, чимось солодким.
І сфера думок, вона не, не оцінена. Ми часто нехтуємо, я говорю про себе, можливо, ви ні, тим, що ми думаємо. Ми думаємо, що це не надто важливо, або про це ніхто не знає, або ж Бог милосердний, і Він простить мене за те, що я собі допускаю ці думки, або за те, що я подався в цей напрямок думок. І ми так собі дозволяємо, ігноруємо це, приходить час, коли пожинаємо певні наслідки. І хочу поділитися одним досвідом, можливо, він здасться для вас дивним зі свого життя. Іноді, прокидаючись, я, в моїй голові крутиться мелодія, або радше слова з якоїсь пісні, можливо, фраза. І що я замітив, що ці слова, ця фраза, це речення, воно якось дотичне, якось пов'язане до подій мого дня або до думок, що я вчора міркував, до того, що, що я можу зустріти, воно пов'язане. Я думаю, що це Бог промовляє до мене через ту інформацію, яка свого часу вона була покладена в моє серце. І це трапляється не лише через пісні. Що я думаю, і що спостерігаю переважно, це ті пісні, які я не раз співав, або ж слухав, або ж які є у моєму плейлисті в телефоні. Навряд чи то буде з'являтися пісня, яку я не чув. Хто, можливо, не слухає музику, ви можете подивитися на, на іншому прикладі, що ви, до вас іноді приходять певні думки, певні слова з того, що ви з кимось говорили, з те, що ви, можливо, кілька днів прочитали в стрічці новин, те, що, можливо, подивилися відеоролику. Те, те часто до нас спливає. І я думаю, вірю, що Бог іноді говорить прямо до нашого серця через ту інформацію, яку ми споживаємо. І я переконаний, що потрібно надзвичайно обережно стежити за тим, яку я інформацію споживаю, або що, як я впливаю на свої думки, про що я дозволяю собі думати, чи потенційно Бог зможе проговорити до мене через це. Якщо я читаю здебільшого те, що неприємно Богові, то Бог хіба що буде осуджувати мене через це. Але якщо я вибираю читати, дивитися, переглядати і таким чином налаштовую свої думки на щось добре, то Бог буде через це говорити. Я хочу зачитати віршик із знайомого псалму. Я сьогодні не буду довго поширитися, зачитаю кілька місць і будемо молитися. Цей псалом вісімнадцятий, зачитаю останній віршик, але перед тим коротко скажу, про що йдеться у ньому. Це один із моїх найулюбленіших псалмів, і він надзвичайно глибокий і корисний. Перша половина цього псалму говорить про, про Божу славу в творінні, а саме творіння йдеться як небо, як небозвід, як сонце, місяць. Скажімо, для нас глобальне, глобальне творіння Боже.
І потім йдеться про, я сказав би, двома словами, про Господнє Слово. Тут вживаються такі слова, як закон, свідчення, справед... накази, заповідь, присуди і так далі. А я одним, двома словами скажу, це йдеться про Господнє Слово. І кажеться, що воно правдиве, що воно солодке, що воно найдорожче, що воно найцінніше, що воно чисте. І далі псалом закінчиться тим, що Давид просить Господа дещо, що стосується виконання цього слова, яке є добре, яке є приємне, яке несе собі нагороду. І ось п'ятнадцятий вірш каже: «Нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем твоїм». Можливо, в перекладі Огієнка остання фраза звучить не зовсім зрозуміло, а думки мого серця перед лицем твоїм. Інші переклади говорять, нехай і слова, і думки будуть приємні для тебе. І я думаю, що починається насправді все з наших думок. Щоби наші слова були приємні для Господа, повинні наші думки бути такими. Навряд чи ми будемо говорити Богові хвалу щиро, і яка буде йому подобатися, якщо ми не будемо думати про неї. Навряд чи ми зможемо гідно прославити Бога, якщо не будемо захоплюватися Ним, якщо не будемо дивитися, можливо, на красу в природі і почувати себе приголомшеним, які, які ти, Господи, прекрасний, як ти все це надзвичайно зробив. Навряд чи це буде хвала, якщо цього не буде в серці, якщо не буде, скажімо, цього потоку думок. І тому Давид, дивлячись на Боже творіння, дивлячись на Божий закон досконалий і розуміючи, що потрібно його виконувати, він просить, нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем твоїм. Я вірю, що кожен з нас він має подібне бажання. Він хотів би говорити те, що приємно Богові. Він хотів би поводитися так, якби Бог, на що би Бог дивився з радістю. Ми, ми цього хочемо, і ми цього прагнемо. І для цього нам потрібно докладати певних зусиль, дбати про цю нашу приховану сферу, яку, можливо, інші не бачать, про сферу думок. Я зачитаю ще один текст із Нового Заповіту, послання апостола Павла до Филип'ян, з четвертого розділу зачитаю ширше, щоб мати контекст. Четвертий розділ до Филип'ян, четвертий віршик і далі. «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою.
І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Всім знайомий уривок і надзвичайно важкий для практики, але до цього закликає нас Бог. І цей уривок, він допомагає зрозуміти, як можливо думати про все це перелічене, про чисте, про добре, про праведне, про любе Богові, про те, що гідне похвали. Це можливо, якщо в нашому серці є мир Божий, це можливо, якщо ми наповнені радістю Господньою, це все стає можливо. А як ми зможемо отримати радість, мир, інші чесноти від Господа? Це відповідь, як на мене, вона проста, знову ж таки, теоретично проста, а на практиці дуже складна. Це, як в п'ятнадцятому розділі до Івана сказано, що перебувайте на лозі, на виноградній лозі. Іншими словами, будьте під'єднані до того джерела, з якого тече солодка вода. Це джерело невичерпне. Якщо ти будеш мати зв'язок із ним постійно, то твоєму серці, твоє серце потраплятимуть правильні думки. Коли споживатимеш інформацію, можливо, не зовсім приємного, не зовсім праведного характеру, то автоматично фільтруватимеш її, щоби думати про корисне, щоби обирати, про що думати, щоби ці думки вони були приємні Господу. І ми всі знаємо цю притчу про те, що ми не можемо заборонити птахові сісти на голову, але, але можемо заборонити йому звити гніздо. Я думав про інший приклад. І на, якщо дивитися на, мен, на менеджера з набору персоналу, коли до нього приходять, він не, не вибирає, хто може йому надіслати резюме. Тобто, я так це, мовно кажучи, резюме, будь-яке резюме – це думки, які приходять в нашу голову. Але він вибирає, як, з якою людиною спілкуватися. Проглянувши резюме, наскільки я знаю, вони це роблять дуже швиденько, за тридцять секунд. Вони знають, чи ця людина підходить, чи ні. І щось так само ми, дивлячись на думку, дивлячись на інформацію або на, скажімо, хід думок в тій, в тій інформації, ми розуміємо, чи варто про це думати, чи варто це вкласти в своє серце, чи варто прийматися цим. І перебуваючи в Господі, маючи від Нього мудрість, розуміючи, що всяка думка, вона може обернутися чимось в нашому житті, вона може принести результат, вона може вилитися або гіркою, або солодкою водою. І, і вірю, що тоді ми будемо обережно, обережно споживати інформацію, дозволя... перебувати в Бозі, тому що розуміючи, що ми не можемо завжди правильно фільтрувати, ми не можемо завжди відкидати погане, а брати тільки добре. Іноді ми разом зі всіма просто піддаємося на якомусь негативному впливу загальному, але перебуваючи в Бозі, Перебуваючи на цій виноградній лозі, будучи піддяним до джерела життя, маючи в своєму серці Духа Святого, пам'ятаючи те, хто ми є, що ми є, ми є вінець творіння, по суті, який створений, щоб прославляти Бога, але ми зіпсувалися, ми відійшли від Бога, проте Бог нас не покинув, Бог обрав нас для спасіння, Бог запропонував нам рятунок нашої душі, Він заплатив для цього велику ціну. І згадуючи це, маючи Духа Святого, який нагадує мені про це, я вірю, що кожен з нас, особисто я, зможу вибирати ці думки, що несуть життя, думки, які потім вплинуть позитивно на моє життя. І ми всі чули подібну фразу, що те, ми є тими, про що ми думали кілька років тому раніше. І можна перенести на іншу сферу, так само, що наше, наше здоров'я є результатом того, як ми харчувалися або, або який спосіб життя ми вели. Отже, давайте пам'ятати, що наші думки, вони обов'язково. Я говорю, говорю, якщо ви зрозуміли, не просто думки, які пролітають, але думки, які входять в наше серце, і які там крутяться, над, над які, які стають, скажімо, потоком думок. Ці думки, вони обов'язково принесуть результат. Тож давайте обирати правильно, обирати мудро, керуючись Господньою мудрістю, керуючись тихим голосом Святого Духа, щоб мислити про добре, про чисте, про праведне, і щоб наші думки вони оберталися словами, вчинками і стилем життя, який прославлятиме Господа. Тож, закликаю зараз помолитися, щоб Бог допоміг нам мудро користуватися цією таємничою і надзвичайно корисною сферою, сферою думок. А Богу хай буде слава. Амінь.